Всім привіт! Е, в общем, прийшов я розширяти бджіл, взяв дві рамки, вощини з собою. І тут така вже у них. В общем, запізнився я. От, з цих двох рамок я пообривав язики. Ось язики. Ось язик. Оцей язик я, я б хотів би, звісно, оставити, але раз він одірвався, вірніше, я його не обривав, він сам одірвався оцей. Ну, тоді заберемо його. Ну, тут на рамках я пооставляв. Отут тут такий язичок оставив на оці рамки. А ну, розійдіться. Дуже хороший такий язичок. Трутневі язики. Ну, трутень мені буде потрібен. Я збираюсь виводити маток, тому я їх і залишаю. Там он на рамки тянуть язик. Ну, в общем, отака, отакі справи. В общем, зараз я їх розширяю до повного корпуса, ще принесу одну вощину. Ще до, до повного корпуса приносу ще одну вощину і на днях треба буде вже ставити їм другий корпус. Чи другий корпус, чи магазин. Ну, в общем, корпусом вже розкидувати, розширяти. В общем, побачимо. Поки так. Другий також я розширив до повного корпусу. Він трохи слабший, ну вже розширив до повного, щоб не було так, як з першим, що трохи запізнився. Ну, вощину поставив на край. Ця вже вся відбудована, засіяна, там вже і печатний розплод є. Потрохи буду оці старі рамки здвигати на край, а тоді їх ну, буду передивлятися, темненькі буду відбраковувати. Розплод вийде, я їх буду забирати. Літають. Сьогодні тепло. Сьогодні тепло, хорошо. Гарно літають так. І ці також. Ну, добре. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь. Всім до побачення.